І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху, але сьогодні трішки робота не по е, нашій темі. Коля тут пропитував форми, тому що їх дуже багато, що там залишились не пропитані. Е, коротше, ну, а я зараз на даний час е, займаюсь зборкою батареї для нашої сонячної системи. Е, в нас, виходить, є в наявності дев'яносто вісім ячейок Нісан Ліф. Отакі. Е, коротше, тут плюс-мінус десь шістдесят шістдесят вісім відсотків, коротше, залишку в йо-, ну, самої йомкості. Коротше, що ми робимо? У нас буде, у нас система сорок вісім вольт, ну і я їх зложую на сім блоків. Кожен блок має чотирнадцять ячейок. Це ми все робимо в паралель. Ну, а потім це все буде послідовно. Чотири блоки в нас влізло в от таку рамку. Думав, трошки інакша конструкція, коли їх було менше. Зараз, коротше, буде по-інакшому. Оцей е, проміжок, він так і залишиться. Ми його потім, там буде вся начинка. Ну, а ще окремо зложую, зараз кріплю на шпильки ще по чотирнадцять ячейок. Це у нас ще буде три блоки. Ці три блоки поки що будуть стояти просто наверху. Все під'єднаємо, хай поки що працює, тому що немає часу зараз відриватися і зварювати ще одну рамку, щоб у нас було ще одна така батарея. Коротше, ну але от таких чотирнадцять блоків, підключаємо повністю всю електроніку. Є у нас е, отака плата Б М С на двісті п'ятдесят ампер. Е, коротше, така прям мощна. Тут ідуть два датчика температури. Коротше, підключимо, е, працює без, вона через Bluetooth, можна настроювати. Е, максимальна пікова триста п'ятдесят ампер. Ну, коротше, якраз вона підійде на нашу зборку, тому що тут масив, ну, я скажу, такий непоганий. Е, все під'єднаємо. Коротше, зробимо. Ну і є ще в нас активний балансир. Зараз я вам покажу. Щоб, ну, сам балансир є на платі Б М С, але додатково ще поставимо балансир, щоб він, як то кажуть, було все чудово і ніяких, не, не, ну, як то кажуть, неприятних таких ситуацій не було. Поставимо ще один балансир додатково, щоб він балансував. Він чисто працює як балансир, а то плата Б М С, також вона йде з балансиром, але додатково ще отаку поставимо. Тому що, ну, Не знаю, як він там буде працювати на самій платі, тому що, ну, то таке. Додатково поставимо, тому що зборка в нас якби така масив не маленький, а дуже такий мощний. Коротше, тому є ще такі, зараз покажу, отакі балансири, вони ставляться отак на кожну ячейку. Ну і потім на ліву, на праву сторону. Але ми такі ставити не будемо. Це в нас буде маленька така зборка, я від них взяв сім штук, якраз для двадцятичотирьохвольтової системи зробимо сім ячейок, то буде, ну, коротше, то на, інакша система. Зараз в повноцінній системі у нас дев'яносто вісім ячейок, по чотирнадцять в кожному блоці. Е, Взяли отаку шину. Зараз це все буду, коротше, нарізати. По товщині вона два міліметри, я думаю, її буде достатньо. Е, І ширина, по-моєму, двадцять. Це все будемо отак робити, все на мідну шину. Коротше, буде все чітко, щоб воно ніяких, е, ніяких, коротше, неприятних не було у нас е, ситуацій. Зробимо, як один казав, раз та назавжди. Тому що були ось у нас зборка на отаких з металу, коротше, отаке зробив я тимчасово. Ну, але е, вона дуже мало ось попрацювала. Ми ці блок тепер розібрав я, ну і е, обов'язково ставимо цю всю защиту, щоб була плата Б М С. Все-таки це буде надіжно, тому що, ну, самі зрозумієте, сто ячейок, е, ну, це масив дуже мощний, це ой-ой, дуже багато. Побачимо, скільки воно нам дасть кіловат. Кіловат воно нам дасть дуже багато, тому що в кожній ячейці десь плюс-мінус, ну, більша половина ячейки в нас ціла, тому один до одного і виходить, хто розуміє, про що я, посчитає, плюс-мінус буде знати кіловати. Заряджаємо її до п'ятдесят сім і чотири вольта я заряджав. Ну, коротше, побачимо, це е, у нас буде повноцінна зборка. Підключу. Кому цікаво, пишіть свої коментарі, зробимо обов'язково огляд. Ну, підключення я зроблю ще в, це, в цьому відео, як воно все буде виглядати, і е, сам запуск оцієї системи. Ще раз нагадую, цей блок буде у нас отак, в такому варіанті, а оці ячейки будуть у нас три блока стояти зверху, тимчасово. А потім на, на них звариться така ж сама рамка і буде у нас, зробимо сюди ще колещата, такі якісь мощні, щоб можна було, ну, коротше, не в руках її нести, а щоб вона котилась, тому що, ну, по вісу вона, зараз покажу вам, можете порахувати. Коротше, зараз включимо віса. Ну і зараз поставимо ячейку, коротше.
три кілограма і практично триста грам. Тобто десять ячеїк це вже в нас три, тридцять три з копійками. А в нас тут всього чотирнадцять, чотирнадцять, тут двадцять вісім плюс двадцять вісім. Коротше, в такому варіанті. Все, друзі, зараз ложую. Ну і йдемо. Тут залишилось всього дуже мало. Нарізати шину, зараз наріжу, позакріпляю. Ну і потім підемо туди, підключу цю всю електроніку і побачимо, як воно буде працювати. Покажу вам перший запуск. Все, кому цікаво, дивіться далі. Друзі, повиставляв я е, провода, які тут лежали, тому що це все не зібране. Ну і отака у нас вийшла зборка. сім буде блоків. Першого блока я вже підключив, отакі мідні шини. Е, просверлив, ну, по отворам. Ну і це все буде отак з'єднане по, в паралель. Потім у нас будуть сім блоків послідовно. Коротше, зараз це все закріпляю. Шини, я думаю, буде з головою достатньо, тому що ну, вона така товста. Я думаю, буде достатньо. Також ну, зараз у нас працюють чисто оці дві батареї, які в нас були ще в цеху. Зверху вони от сплавились, сам корпус пластмасовий. Так, батареї працюють в кожній, по-моєму, по чотири і чотири кіловати. Ну, вісім кіловат я е, з них е, витягував. Ну, отак зараз працює система. Зараз вам покажу. вісім і дев'ять ампер йде сонця. Ну, він більше не бере, тому що отак у нас йде на, на дім два практично кіловата, один і дев'ять. Ну, а дев'ять ампер він заганяє ще в батарею п'ятсот ват, тому що, ну, це добиває. Вольтаж п'ятдесят сім і три, ну, а він потихеньку добиває. От п'ятсот п'ятнадцять, ну і так вати будуть спадати до того часу, поки, ну, там сім ват іноді грає, потім вже стає нуль, коли повністю батарея добита. Але вольтаж він не піднімає, він п'ятдесят сім і три, так як потрібно, так і тримає. Коротше, я працюю над батареєю. Зараз позакріпляю шини. За парале... е, послідовно також будуть йти мідні шини. Потім закріпляю, підключу датчики, а потім буду кріпити е, саму плату Б М С. Ну, саму, самі провода, ну, а потім підключаю до плати. Коротше, все все покажу вам. І так, друзі, отака у нас вийшла зборочка. Підсоєдинив мідні шини, з'єднав, підключив датчики на кожну ячейку. Е, не так, що, ну, отак плюс-мінус, а коротше, щоб кожну ячейку мені е, моніторить. Ну, як бачите, отако показує. Якийсь там мілі, мілівольт е, розбіг є. Ну, то таке.
Так, е, саме головне — це плата Б М С. Ось вона поки що на е, самій цій, на самому зажимі. Отак вона тут поки що й буде. Ну, від е, цих повиводив е, клемники, коротше, зробив, тому що їх тут немає. Е, це в один. Це буде головний мінус іти. Ну, а це буде йти на батарею мінус. Коротше, під'єднав е, балансир із плати Б М С. Повністю е, розвів по кожних е, ячейках. Ну і ще додатково балансир, отакий активний, е, прицепив. Отак він буде висіти тут, нічого йому не случиться, нікуди він не притулиться. Коротше, там ззаді немає ніяких контактів. Отак він буде собі тут висіти і буде виконувати свою функцію. Коротше, підключив провода, а потім підключив фішку. Ну, так як в інструкції пишеться, так, ну, щоб нічого там не коротнуло. Коротше, підключив, е, підключив сюди. Коротше, тут засвітилася якась одна, е, ну, світодіод, не знаю. Е, ну, а зараз саме головне — це підключаємо плату. Точніше, е, самі е, з'єднуємо повністю все. Сюди ставимо мінус, е, точніше, предохранитель, коротше, ставимо. Поки що мідний, замовив на двісті ампер, е, прийде. Ну, і тут будуть дві шини, коротше, мінус-плюс. Все під'єднуватись, тому що у нас ще ось є зборка, щоб потім його під'єднати. Коротше. Зараз це все з'єдную. Ну і що? І перша буде перше включення. Подивимося, чи все так, чи все не так, як воно, коротше, буде працювати. Ну, а вже завтра, тому що сьогодні вже сонечко практично зайшло. Вже сьогодні з панелей, я думаю, нічого ми не побачимо і нічого ми... Ну, зарядка вже з панелей не йде, як бачите, тому що е, вольтаж зараз так сто сорок три вольта, ну, але ну, нуль ампер, коротше, не йде заряд. Е, п'ятдесят три і чотири на оцих двох батарейках, тому що я їх раніше відключив, тому що тут лазю, щоб нічого там не, ніде мене не коротнуло, тому що тут все відкрите. Ну і, коротше, завтра, ну, блимає, що йде заряд, але, коротше, сьогодні ми вже його не запустимо, вже тоді будемо завтра. Сьогодні тільки буде перше включення, ну а далі вже, ну, побачимо. І так, друзі, на кінець все-таки я дозбирав повністю цю систему свою, коротше. І от зараз у нас година ночі, пів другої, і, коротше, все-таки завершив. Тому що ще працював в цеху і прийшов сюди, ще пів години колупався тут. А чому так? Тому що, коротше, при підключенні, от підключив балансир, балансир, як бачите, працює.
Зараз от. Балансує якісь три ячейки. При розряді він також балансує. Ну, це додатковий балансир. А плата Б М С з активним балансиром до двох ампер. Коротше, то йде окремо. І вона не запускалася. В чому причина? А причина, коротше, оказалася, все повністю підключив. Вона має можливість підключення до, зараз давайте покажу, до двадцять чотири ес, тобто двадцять чотири ячейки. Я ж підключив чотирнадцять. Ну, а далі я не під... до двадцяти, не до двадцяти чотирьох, тому що там немає, тобто двадцять ес. Коротше, підключив я повністю всі провода. Ну, а як оказалось, коротше, інструкції з цим балансиром не було. Точніше, з платою з цією. Не йшла інструкція, коротше, порився в інтернеті, в принципі, нічого толком не знайшов. Те саме підключення, все підключив, все як положено. Яка була причина? Заходжу в... Коротше, сам Б М С я заходжу, наприклад, от включається. Потім, коли ти заходиш, от є приложення для нього, тобто програма. Заходиш, коротше, якраз тільки встановлюєш, тільки починаєш встановлювати параметри, вольтаж піднімається, тому що у мене був підключений тестер. Він і зараз завжди підключений. Тільки набирає вольтаж батареї, ну воно так поступово піднімається вольтаж до п'ятдесяти п'яти і клац, відразу відключається, повністю виходить з приложення і Б М С відключається. Зараз, як бачите, воно працює отак, балансує якісь ячейки. Коротше, як оказалось, причина, от повністю, як бачите, отак буде можливо видніше. Тут, тут є B мінус, потім йдуть B один, B два до B чотирнадцять і є в кінці B плюс. І оцей B плюс, він не був підключений, ось цей провод, я його зараз підключив на плюс. Коротше, він не був підключений і плата Б М С відключалася. Зараз все зробив, запустив, зараз вам покажу. В настройках буду бігати завтра, тому що немає часу. Плюс-мінус параметри настроїв по-бистрому, які потрібні були. Коротше, тепер ми моніторимо. От якраз балансує якусь ячейку. Отак. Баланс п'ять і шість ампер. Коротше, балансує при розряді. Зараз у нас нагрузка От така нагрузка, ну, тільки що зменшилася, тільки що була нагрузка. Коротше, е, і суть в тому, суть в тому, що все працює. Е, завтра буду настраювати більш детально, це вже будемо тестувати, коротше. А в принципі, в принципі, ну, все працює. Як то кажуть, те, що мені потрібно було, те воно і є. Ще трішки підкоректуємо, коротше, по настройках. Та й і буде у нас все е, чудово. Коротше, а так, в принципі, все, все мене влаштовує. Параметри всі, ти ось зайшов, бачиш всі параметри. Е, як, що до чого, температура показується. Один блок, другий блок. Датчик тут стоїть, там стоїть. Коротше, отакий блок. Ну і, в принципі, мене все влаштовує. Е, в ячейки, в принципі, всі, всі однакової ємкості, але де-не-де попадались ячейки, які є розбалансовані. Е, і в один ряд я їх не ставив, а воно е, розкидане. Чому так? Тому що якщо ми поставимо в один ряд, завжди буде нагрузка на один, е, точніше на один канал. Ну, це щоб, е, ну, це так, як я е, це розумію. Я не дивився там в інтернеті, просто я так розумію, що буде завжди нагрузка на один канал, тому вони розкидані по оцим блокам. Тобто, наприклад, якщо у вас є там п'ять ячейок різної ємкості, розкидаєте по всіх блоках і буде практично е, рівномірне балансування. Тобто нагрузки на один канал не буде, тому що якщо поставити їх всі в один блок, нагрузка на один канал і Б М С може накритись. Я так думаю. Коротше, зробив як краще. Е, оцей все повністю спереду ще закрию, е, виріжу два куска із оргскла і все, щоб закрити контакти, поставити оці датчики, тому що вони зараз просто отак, е, я їх підключив, нікуди нічого не е, прикручував. Коротше, це вже буде все на оргсклі, повирізаю, коротше, щоб все було чудово, на двойний скотч, коротше. І буде у нас отака картина. Завтра будемо тестувати, як це все буде при заряді. Коротше, яка картина, все будемо показувати. Кому це, ця тема буде цікава, ну, тоді будете писати коментарі і, як то кажуть, чим зможемо, тим поможемо.